Розкажіть, будь ласка, станом на зараз, яка ситуація розгортається на вашому відтинку, яка динаміка? Прошу.
За минулу добу на Таврійському напрямку характер бойових дій не змінився. В обороні тримаємо позиції і маємо заходи, в тому числі із покращення тактичного положення. Натомість під час ведення наступальних дій у зазначених, у визначених напрямках маємо частковий успіх. Ворог докладає значних зусиль, щоб зупинити наше просування, а також несе великі втрати у живій силі, озброєнні та техніці. Як і в попередню, так і минулої доби ворог зосереджує штурми на Авдіївському та Мар'їнському напрямках, а саме тут відбулось тринадцять бойових зіткнень, причому майже всі припадають на район Майра, Мар'їнки. Отримав відсіч, відійшов. Крім того, застосовуючи танки, реактивні системи залпового вогню та ствольну артилерію, ворог здійснив понад чотириста сорок обстрілів наших позицій. Зафіксовано факт скидання на одну з позицій забороненого хімічного боєприпасу аерозольно-задушливої дії К п'ятдесят один. Вітер був у бік противника. На Авдіївському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Авдіївки та Сєвєрного. На Мар'їнському напрямку ворог здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Красногорівка, Мар'їнка, Побєда, Георгіївка, Курахове та Олексіївка. Також ворог завдав авіаційних ударів в районах Пречистівки, Золотої Ниви, Макарівки та здійснив обстріли населених пунктів Катеринівка, Богоявленка, Новомихайлівка, Благодатне, Вугледар, Пречистівка, Золота Нива, Новоукраїнка Донецької області. Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали понад одну тисячу дев'яносто вогневих завдань, у тому числі йдеться і про контрбатарейну боротьбу, і про роботу по планових цілях, що були виявлені раніше. Втрати ворога вбитими та пораненими склали двісті сорок два окупанта. Знищено шістнадцять одиниць озброєння та військової техніки противника. Окремо виділяємо кількість знищених складів боєприпасів, їх п'ять. Таке основне зі зведення прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку за минулу добу.